Кухар ресторану «Піколіно три нуль» готує піцу «Маргарита». Відтепер ця страва у закладі благодійна, адже десять відсотків від продажу кожного виду піци спрямовують на потреби головного управління розвідки.
У нас піцу люблять і діти, і дорослі, і ми так вважаємо, що це буде такий основний валовий продукт. Тим паче, що піца – це наша фішка, вона найкраща в місті. Ми так вважаємо, на нашу скромну думку.
Цей ресторан одним із перших у Хмельницькому долучився до акції «Смачно, бо на дрони» від благодійного фонду «Сучасна Україна». Це загальнонаціональний збір, який вже об'єднав більше ста п'ятдесяти закладів з різних міст задля підтримки наших розвідників.
Все було смачно.
Смачно, бо на дрони.
Ми вже досить давно займаємося допомогою нашому фронту. Ця акція для нас не новинка, тому ми до неї долучилися, нас запросили наші друзі-ресторатори.
Мета акції – зібрати кошти на закупівлю ста секретних боксів для головного управління розвідки. Кожен вартує п'ятдесят тисяч гривень і містить дрони та комплектуючі до них.
Ми вирішили подумати над креативною ідеєю, тому що розуміємо, що донати падають, підтримка падає, і ми вирішили на початку дві тисячі двадцять п'ятого року попрацювати креативною ідеєю, і ось народився проект «Смачно, бо на дрони». Акція була запущена до Дня ГУРМО України сьомого вересня.
Долучився до акції і ресторан «Біф енд Кейк». десять відсотків від продажу страв гарбузового меню перераховують українським розвідникам. Найчастіше, говорить шеф-кухар Максим Поплавський, гості замовляють гарбузовий суп.
Він подається в цілому гарбузику, е, запеченому. Сам суп готується з імбиру та гарбуза з вершковим маслом та креветками. Це дуже смачно. Також ми подаємо свій власно спечений хліб гарбузовий.
Президент благодійного фонду «Сучасна Україна» закликає й інші хмельницькі заклади долучатись до ініціативи. Для цього потрібно заповнити заявку на сайті проєкту «Смачно, бо на дрони». Також там можна ознайомитись із переліком закладів, які вже беруть участь в акції.
Люди, які сьогодні хочуть підтримати також цей проект, можуть прийти, відвідати смачну страву, випити напій і е, стати поряд із нашими потужними розвідниками і тим самим е, зробити свій донат на підтримку. Нам смачно, а комусь лячно.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.